Івано-франківські рятувальники спільно з освітянами провели районний етап конкурсу дружин юних рятувальників пожежних. Метою проведення такого конкурсу є навчання учнів загальноосвітніх навчальних закладів правил безпечної поведінки, формування в учнівської молоді поваги до професії рятувальника, залучення підростаючого покоління до вивчення історії пожежно-рятувальної справи, популяризація серед дітей і молоді здорового способу життя та поширення руху юних рятувальників пожежних. Юні дюрпівці випробовували свої сили в таких конкурсах: візитка, оперативне розгортання та пожежна естафета. До речі, цей конкурс вже другий рік поспіль проходить за європейськими стандартами, що дає можливість кожному учаснику проявити свої вміння, працювати як команді, так і самостійно.
Ми зараз на змаганнях з пожежників Д С Н С. Ми дуже чекали на ці змагання, щоб показати свою силу і свої навички, які ми здобули за період підготовки нашої.
Ми команда Королівського ліцею «Фіолетове полум'я». Ми беремо участь в конкурсі «Юні пожежники». Нам дуже подобаються усі конкурси, але найбільше нам сподобалися естафети. Тут кабіги різні, і нам дуже це подобається.
За підсумком районного етапу конкурсу ДЮРП перемогу отримала команда «Неопалимі вогнеборці» Дубівецької територіальної громади. Друге місце виборола команда «Ліцеїсти» з Івано-Франківського ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Ем Ве Ес України. Третє місце посіла команда «Воїни світла» з Рогатинської територіальної громади.
Ми зараз е, змагалися проти е, шести команд, в яких ми виграли. Змагання були по дружині юних рятувальників пожежних. Багато команд брало участь, і ми виграли. Ми виграли, це було круто, це було класно.
Такі змагання не лише дарують яскраві емоції, а й навчають важливих навичок порятунку, формують командний дух та виховують відповідальність. Бути частиною дружини юних рятувальників – це корисний досвід, який може стати основою для справжнього покликання.